Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку кути. Прямий кут, непрямі кути, многокутник та його елементи. Завдання 12. Знайди на рисунку 5 трикутників. Випиши їх назви. Випиши назви усіх квадратів. Випиши назви сторін прямокутника. Дивимося на рисунок у правому верхньому куті і шукаємо 5 трикутників. Перший трикутник АБЦ. Другий трикутник АЦФ. Третій трикутник СФЕ. Четвертий трикутник СДЕ. П'ятий трикутник САЕ. Далі шукаємо назви усіх квадратів. Запишемо перший квадрат АБЦФ. Другий квадрат СДЕФ. Тепер випишемо назви сторін прямокутника АБДЕ. Тож, перша сторона АБ, друга сторона БД, третя сторона ДЕ і четверта сторона ЕА. Завдання 13. Накресли чотирикутник АБЦД. Проведи лінію так, щоб на рисунку утворилося два трикутники АБЦ і АЦД. Тож креслимо прямокутник довільної довжини і ширини АБЦД. Називаємо його. Далі нам потрібно провести лінію так, щоб утворилося два трикутники. АБЦ, дивимося, АБЦ ми можемо з'єднати АЦ, і в нас вийде трикутник АБЦ і АЦД. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!